Тепер покажу троянди, які я купляв, 5 штучок за 350 гривень. Ось дивіться, із 5 штук у мене ось 4 ось зійшло. Ось от перша, друга, ну як зійшло, прийнялися. Третя, четверта і п'ята ось тут незрозуміло. Вона сама гірша з усіх була. І ну, не видно, я не бачу. Ну, оце ось щось є. Ну, оця почечка вже там, мабуть, тиждень оце така. Вона не росте нічого. Ну, побачимо, одним словом. То поливаються вони періодично. Це ось дощ був, я не поливав їх. Ну, що хочу сказати, що за 350 гривень, ну, таке собі. Ми в минулому році купляли за 350 гривень 10 штук. Там були вони різні, але вони, ну, практично всі прийнялися. Зараз покажу їх теж. У нас дивіться тут у мене ще клумба цвіте. Але, в принципі, ось вони всі прийнялися. Це ось перша, тут ось друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. І там ще десь в цьому квітнику, там ще решта троянд. Що хочу сказати, цих було за 325, навіть не 350. Так, трошки перебили мене. В общем, що хочу сказати. За 325 гривень краще вже взяти 10 штук. Да, там буде різнобій, будуть і плетучки, і чайні троянди будуть. Але якщо вам треба там десь багато засадити трояндами, щоб багато їх у вас там було, то краще вже взяти за 325 10 штук. Вони так само зійдуть, ну, приймуться, як і ті, що дорожчі. Ну і я думаю, такі самі ж будуть красиві, як і решта троянд. Так що особливого сенсу немає тих купляти, вони й дорожчі, і не всі приймаються. Хоча казали, що всі приймуться. Я їх так само замочив був, що як садив. На пару днів у воді вони стояли, у мене там із добривом стояли, щоб, ну, наверняка вже, щоб у ріст пішли. Ну, але як бачите, не цей. Не всі прийнялися. До речі, ось така клумбочка у мене, те відцвілося, друге цвіте, третє на підході. Потім після цього це як поцвітуть ці колокольчики, не знаю, як вони правильно називаються. Ну, красиві, мені подобаються. Вже будуть троянди цвісти. Так що ось такі справи з трояндами.